<laughs> Перше вертикальне відео. Ну, вже друге, але я вам скажу, що це перше. Бо там привіт. Напевне, у цього каналу зараз один єдиний глядач. Це я. Тому це відео записую для тебе, Богдане. Я тебе вітаю. Ти нарешті записуєш відео, яке опублікуєш на своєму каналі в Ютубі. Чому зараз? Я не знаю. Що буде далі? Я не знаю. Чи будуть у мене сили вести YouTube канал? Я не знаю. Але я знаю, що не робити цього в мене більше немає сил. Отак от. Уявляєте, сили потрібні для того, щоб не знімати відео для Ютубу. Купа сил. Просто вони викидаються, вони в топку вкидаються, в топку не знімати. Коробка, яка називається «Не знімати», в неї потрібно постійно закидувати вугілля із себе. Тому я втомився. Я втомився і от просто від відео. От отаке, от. Що? Незрозуміло. Каркас вирісовується. Скелет. Тканин цього проєкту ще немає. Ще є над чим подумати. Тому попереду дофігіще всього. До зустрічі, Богдане. До зустрічі.